16 листопада в Україні погода буде ще комфортною. Найтепліше завтра в Криму. Також відносно тепло буде і на Одещині. Найхолодніше у всіх областях півночі. На Полтавщині похмуро. У денний та вечірній час очікується дощ. Вже наступної ночі значно похолодає. Максимальна температура повітря +9 градусів, мінімальна 0. У Кременчуці 16 листопада хмарна погода протримається впродовж дня. До вечора ймовірний дощ. Вдень повітря прогріється до максимальних +6. Вночі найнижчі показники становитимуть близько 2 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях у середу сонце рідко з'являтиметься за хмар. Ближче до вечора очікується дощ. Вночі температура опуститься до +3. Світлої пори доби підвищиться до +8 градусів. Найтепліше 16 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1977 року – плюс 12 градусів. Мінімум 1965-го – мінус 16. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.